Всім привіт! На кінець я взяв комплект S3 лазера і вже стемніло, тому що я тут затримався на роботі з Kia Soul. Теж міняю лінзочки тут. І вирішив, щоб уже два рази допізна тут не затримуватись, зробимо коротенький огляд прямо на дорозі, тому що всі характеристики, вага, розміри, це повинно бути на сайті AMS. Зараз я ще візьму лінзу Infolight A3 Laser. Тобто у нас буде битва цих двох лазерів. І подивимось. Ну, Infolight світить, одразу кажу, трошки прохолодніше. А ця реально тепліше світить, вона тепліше світить, ніж в моєму короткому огляді. От я силочку залишу. Коротше, вона світить реально дуже тепло, як 5000 кельвінів нагадує, ну, як ксенон. Тобто зараз буде холодна лінза і тепла лінза. І подивимось, в чому буде різниця по ширині і по всім іншим, скажімо, параметрам. Ось так виглядають дві лінзи поряд. Задня частина у них майже ідентична, а передня у AMS трошки більша. Тобто оця відстань трошки більша. Зараз я їх підключу, вийду на вулицю і будемо вже дивитись. Ось так виглядає наше світло. Це лінзочка AMS S3 Laser. Ось так виглядає Infolight A3 Laser. Тепле світло у S3 Laser. Воно приємне для ока. Це у нас Infolight A3. Ну, теж світло холодне, але звикнути можна. S3 Laser, A3 Laser Infolight. AMS S3. Ось так, от дивіться. Якщо в лівій фарі в мене буде S3, то от оця зона між галками. Як заповнюється, видно мангал добре. Якщо я міняю їх місцями, зліва у нас A3 лазер, справа S3 лазер. То от бачите, якраз по центру темна така виходить пляма. Тепер отак міняю місцями. Тобто зліва у нас зараз S3 лазер, справа A3.
Тобто пояскравіше в гарячій плямі і воно ширше. Тобто я, в принципі, це вже сказав, що в короткому тесті, що лінза мені сподобалась. І от вийшов на кінець на вулицю. Не було їх в наявності, цих лінз. І тепер є можливість потестувати. Реально гарна лінза, потужна, яскрава. СТГшки однакові. Тобто синього однаково, розового, червоного однаково. Ширина у нас теж плюс-мінус однакова. От збоку. Тобто великої там різниці якоїсь, ну, Infolight ширше світить, але там яскравість така незначна, що майже незамітно різниці. От реально те, що помітно, це колір і гаряча пляма. Все. От і вся різниця, якби дві лінзи. Вирішуйте самі. Ось такий обзорчик коротенький. Ставте лайки, вподобайки. До нових відео. Слава Україні! До нових відео. Всім пока.